Ми, батяри, ми хлопці із факу, ми, батяри, не ліземо у драку, ми, батяри, на цілий Станіслав, нема такого в місті, щоби він нас не знав.
Йдем покуримо. Йдем покуримо.
От ти, Мішок, за кого свій голос на виборах віддав?
Я свій голос віддав за Джорджа Буша.
А от я свій голос віддав за Поплавського. А чого за Поплавського?
А такий класний співак.
Без голосу.
А можна я подивлюся телевізор?
Добре, дивись. Тільки не включай. А ти пам'ятаєш? Класно колись було в школі.
Да, у мене зі школи два спогади. Перший, як мама за руку до школи привела, а другий, як тато з випускного приніс. А чого це твоя теща так щоночі кричить? Бо я їй ноги мию.
Ну і що? Я свої теж мию.
Ну, а ти як їй помив ноги, то ти що там потім робиш, а?
Як що? Витираю?
О, а я свої викручую. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Алло? Привет. Ну, ну що ти, сон? Скільки? Скільки тобі треба? п'ятсот? Візьми собі п'ятсот, що ти за? п'ятсот тобі. Що, шубу треба? Так візьми собі п'ятсот, да. Ну, шафі, візьми. Сон. <laughs> Алло! Ну, привет. <laughs> Ну, так що ти? Штуку, так ти треба? Штуку. Нігті гелеві тобі треба відростити, так? А що ж ти треба? Ой, штанішки ляні, да? Ну візьми собі там в шафі, знаєш де? Ну, так візьми штуку, да. Ой, хочеш в сауну піти, так? З подружки. Візьми, візьми, да. В шафі, ну все, добре. Пацани, я зараз з вами заграю. Добре? Давай. Ну, а ні, на гроші я ні. ні.
Алло? Привіт. Скільки тобі треба? Дві, да? Дві штуки, моя люба, да? <laughs> Ну візьми собі, да? Солярій, солярій, да? Ну і зразу поїдь в Єгипет за ті гроші, да? Візьми собі в шафі дві штуки, але зелених бери, євро не бери. Добре? Да, ну все, що там? Да. Ні, Ленку візьми, Светку візьми, да. Але дві бери, да, візьми собі дві, все, пока. Пацани, чия мобілка? Кажуть, що ти до Свєти з пасічної їздиш.
Ну, буває. Я до Світи не їдь.
Не їдь, ні.
Вона комп'ютерний хакер. А чого?
Хакер.
А чого?
Хакер вона тобі говорить і все.
Ну а чого?
Так бо вірусів у неї там багато.
Міша, Міша, то правда, що як була революція, то ти їхав у Київ?
Їхав?
То правда, що тобі там в Донецьку де зуби вибили?
Ну, я приїхав в Київ на революцію, а потім в Донецьк, там йду, а там купа народу. Я йду Вітьок, я приїхав Вітьок, дай сигаретку, дай сигаретку. Я кажу, ні, ні, папа, на, на, тут би, тут би. А тут. А, а, а там Сережка, а я говорю, Сережка, да, помаранч, да, помаранч. Они говорят, на, на. Падло! Я хочу сюда! А я говорю, Вова, говорю, Вова, да помаранчик, да помаранчик. Он говорит, не, не. А йду, Витек, говорю, Витек, дай сигаретку, дай сигаретку. Я говорю, не, говорю, не, говорю, на тобі, на тобі. А я там даю пацаны, а я говорю, пацаны, да помаранчик? Ну да, ну да помаранчик. А он говорит, не, не, на тобі, на. Та ту! А я кажу, ну да, да помаранчик. Отак я назбирав два ящика помаранчики.